Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Розпочинаємо наше заняття.
З приходом осені всі живі істоти починають готуватися до довгої холодної зими. Ми сьогодні поговоримо про те, як готуються до зими птахи, комахи та звірі. Як до зими готуються комахи. З приходом холодної осені комахи залягають у сплячку, ховаються під кору дерев, також ховаються глибше під землею, а мурашки зимують у своїх мурашниках. Як до зими готуються птахи? Так як усі комахи залягли у сплячку, тим птахам, які живляться лише комахами, стало нічого їсти, і вони змушені відлітати в теплі краї від холоду та голоду. Це перелітні птахи, які з приходом осені гуртуються у зграйки і вирушають у далеку дорогу. Пригадаємо перелітніх птахів. Ластівки, лелеки, шпаки, граки, жайворонки, дрозди. Зимуючі ж пташки з приходом холодів переселяються з полів лісів поближче до людей, де їм легше знайти їжу. Горобчики й синички поселяються в шпаківнях до весни, до того часу, доки не повернуться їх хазяї шпаки. Люди в холодну пору допомагають пташкам із їжею, ладнають годівнички і кладуть в них корм, насіння, зерно, сало та крихти хліба. Зимуючі птахи – дятел, сойка, галка, снігур, синиця, горобець. Як до зими готуються звірі? Найчастіше звірі харчуються рослинною їжею. Та не всі, наприклад, як білка, роблять запаси їжі на зимовий час. А з настанням холодів уся рослинність пропадає. Звірі за літо наїдають значні запаси жиру в своєму організмі і з приходом холодів, коли тривалий час змушені голодувати, заповзають глибоко у свої нори і впадають у сплячку.
Це ведмеді та їжачки. Для того, щоб вижити в сильні морози, білка повинна посилено харчуватися. Звідки взимку більці брати їжу? Адже все навколо вкрите білою ковдрою, і горіхів зовсім не видно. Про це білки повинні подбати восени. Вони збирають жолуді, горіхи ліщини і кедру, гриби, ховають їх в дуплах дерев, у траву і мох. Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – зміна шубки. На білому снігу сіра шубка зайця буде виглядати зрадницькою плямою, а у зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. Ну що, цікава була розповідь. Тепер давайте пригадаємо, що ви сьогодні дізналися. Хто і як готується до зими? Скажіть, будь ласка, як до зими готуються комахи? А як до зими готуються пташки? Які пташки відлітають в теплі краї, а які залишаються зимувати? Як до зими готуються ведмедь та їжачок? Що робить білка, щоб зимою не голодувати? А як до зими готується зайчик? Дякую за увагу. До побачення!